Привіт, друзі! Тема сьогоднішнього нашого відео полягає в тому, що ми очікуємо в найближчих часах, напевно, маємо надію на те, що нам нададуть скоро таки дозволи на короткоствольну зброю, приймуть який-небудь закон. І я хочу вам в сьогоднішньому відео показати види зброї і як її можна розподілити. Тобто для самооборони, для спорту, для колекцій, яка буває, в чому різниця, куркові, безкуркові, яка надійна, яка не дуже надійна. Це зараз ми з вами все побачимо. У мене ось тут на столі безліч різних варіантів зброї, тож давайте на початку розкладемо на варіанти, саме які види зброї, скоріш за все, появляться у нас в магазинах. У мене тут, певно, не все є те, що необхідно і те, що буде, але більшість асортименту тут є, те, що в нас саме з'явиться в магазинах. І на що стоїть звернути увагу, а на що не варто звертати увагу. Тож давайте на початку розкладемо по категоріях. Ось дивіться, буде, скоріш за все, колекційна зброя. Тобто П П С, П П Ш. Зараз його нема, але ви бачили в мене відео П П Ш. Пістолети UZI. Ну, це більш колекційна, оскільки носити ви її не будете, вона дуже тяжка, громоздка, але для фаншутингу саме якраз вона буде цікава, інтересна, про що порозмовляти. Пістолет THOMPSON в різних модифікаціях. Це модифікація армійська, більш пізніша, є більш дорожчі, там фрезеровані вже йдуть стволи, там руків'я тут стоїть замість цев'я. Трохи інше, ми його розглянемо також в повному обсязі колись. Це що касається пістолетів. Ще будуть пістолети, кулемети ем пе п'ять, ну і так далі, ви знаєте, що це за зброя. По пістолетах. Пістолети давайте розділимо на спортивні, тобто мілкокаліберні букмарки. Для спортивної тренувальної стрільби такого плану пістолети під двадцять два ел ер. Револьвери різної конфігурації. Для самооборони вдома може бути, для стрільби, для фаншутингу теж він піде. Гарна річ. Носити, звичайно, револьвери не дуже зручно, перезаряджати не дуже зручно, але для збереження спокою вдома він для вас підійде. Йдемо далі. Пістолети. Пістолети самі можна розподілити на два види: куркові і безкуркові, тобто страйкери. Наприклад, до куркових можна віднести пістолет Ось Берета дев'яносто друга. Чисто італійський варіант. Є американський варіант, там трохи інші мушка, цілики. Тут у вас, бачите, звичайна мушечка стоїть, незмінна. Стандартний варіант скидання магазину. В американських вже йде тут скидання так, як треба. Американський дешевший, італійський трохи буде дорожчий варіант. Але на любителя, оскільки, бачите, в мене рука не маленька, ну і не сама більша. І в мене вже не вистачає хвату, щоб його утримувати нормально. При тому, що він повногабаритний такий пістолет, і мені не вистачає довжини. Тобто треба, щоб довше було для мене руків'я. Це на любителя. Так, він гарна зброя, все нормально, але на любителя. Ось він курковий. Довгий спуск має для того, щоб зробити постріл. Далі. Ось ми тут кладемо. Спортивні, це пішли у нас уже. Далі теж може бути спортивний для фаншутінгу. Це дуже дорогий пістолет. Shadow два. Теж курковий, має спортивний спуск. М'який, контрольований спуск. І далі пішов спуск. Дуже гарний, довгу прицільну лінію має між ціликом і мушкою. Вже регулювання вони вже тут ідуть. Нормально виділена мушка з накопичувачем. Гарний хват, ви бачите, наскільки довжина насічки має. Тобто дуже гарна зброя саме для спорту. Для самооборони вдома вона теж дуже гарна, але якщо носити, він має велику вагу, вам буде його незручно постійно носити. З цієї категорії куркової маємо Ч Z, Ч Z P нуль сім. Він теж курковий, має пластикову раму пістолету, металевий затвор. Має спуск специфічний для куркових, тобто довгий м'який спуск, якщо комусь це подобається, саме куркові пістолети. Він уже більш компактніший, його вже можна носити з собою, він не буде так заважати, як там більш тяжкі пістолети, як Берета такий, як Shadow два. Тобто це вже більш компактний пістолет для самооборони, для фаншутінгу. В спорті, певно, такий пістолет за рахунок короткого прицільного, короткої прицільної лінії він не буде застосовуватися. Кладемо його до куркового пістолету. Далі у нас є бойовий армійський пістолет, він приміняється спецназ Германії та багато спецназу по всьому світу. Це У С П пістолет. Heckler енд Koch, модель У С П. Теж куркова.
Хват подобний береті, ну тут з виступом під магазин іде, тобто трохи більше буде, але при скиданні магазину може заважати цей палець для швидкого скидання магазину. Специфічний має кнопку скидання магазину. Ось ви бачите, вона двостороння, вниз втискаємо. Ось. І має довгий спуск. Але це дуже надійна зброя, вона дуже недешева. Тож на любителів військової зброї, військових пістолетів армійських це саме те, що необхідно. Має велику спускову скобу, що ви туди в рукавичках тактичних можете пальця всунути, не, не буде вам не в зимніх, не в зимових, не в літніх рукавичках не буде нічого вам там ніякої перешкоди чинити. Це теж куркова зброя, кладемо сюди її. Ну і далі у нас пішли страйкера. Страйкера поділяються на повнорозмірні, неповнорозмірні, тобто малогабаритні. Ось дивіться, давайте з вами розглянемо варіацію глоків. Ось стандартний глок сімнадцятий. Це в нас четверта генерація глоку, тобто повнорозмірний. Хват нормальний для руків'я, ви бачите. Довжину нормальну, тобто прицільної лінії. Для військових це найкраще, для самооборони найкраще дому, в машині його там возити, але постійно з ним ходити не дуже зручно, бо він має немаленькі габарити, достатньо великі. Варіація по глоку, наприклад, менша. Є дев'ятнадцять ікс, є дев'ятнадцять, є дев'ятнадцять ікс. Це ось дев'ятнадцять ікс, тобто руків'я таке п'ятої генерації він. Руків'я йде таке саме, як в сімнадцятого глоку по довжині, тобто хват нормальний. А тільки має набагато коротшу прицільну лінію. Трохи він зручніший, більш компактніший, більш маневреніший. Чому мені більше він подобається? У нього вже в дев'ятнадцятого ікса, він, правда, трохи йде дорожче. У нього вже з заводу стоять нормальні прицільні засоби, змінні, уже з накопичувачами. П'ята генерація має тут трохи скоси, ви бачите. Тобто для тих, хто не може нормально потрапити в кобуру, це буде полегшення якесь. Він трохи краще по, по п'ятій генерації по спусковим е, якостям. Певно, що від п'ятої генерації до четвертої, до третьої не підходить жоден ствол, жодна деталь, вони не замінні, ви їх не заміните. Але носити набагато зручніше і стріляти з нього набагато зручніше мені, чим з сімнадцятого глока. Ще є варіація глока в нас дев'ятнадцятий, так само є сорок п'ятий, більш компактна. Бачите, довжина по стволах в них однакова йде. Це четверта, по-моєму, генерація.
Четверта генерація, довжина однакова, але руків'я набагато менше. Тобто тут можна побачити, наскільки коротше руків'я. От зараз я прикладу, ви бачите, ось наскільки воно коротше. Це начебто покликано, щоб більш зручніше ви його могли на поясі, там, в скритій кобурі носити і так далі. Ну я вам скажу так, що він буде однаково незручно носитися як цей, так і цей. Ну тобто різниці нема, але ви втрачаєте у кількості набоїв і дивіться, хват уже буде зовсім незручний. Бачите? Уже він мені, ну, не для дівчат, для хлопців з малою рукою, так, він піде. Але він уже незручний. Якщо ми нормально не отримаємо пістолет, то ми не, не зможемо проводити прицільної стрільби, це ви розумієте. З Глоком ви бачите з дев'ятнадцятим цю ситуацію, що навіть з запасом. І ще з виступ магазина може бути, якщо подовжений брати. Тож, брати щось менше, щоб собі зробити менш комфортно, я цього не бачу. У базовій, до речі, версії, версії прицільні засоби, ви бачите, трохи від, відрізняються від уже більш тюнінгованих. Ці будуть краще. Ще в базових версіях Глоку мені не подобається, що їхні прицільні засоби, ось дивіться, пістолет трохи постріляв, от ви берете базову версію, він уже пальцями ось ходить. Треба його змінити. Тобто ви купуєте пістолет і вже одразу повинні ще докуповувати прицільні засоби, багато чого там ще можна змінити, тюнінгувати, щоб він себе нормально почував, коли ви будете стріляти. В дев'ятнадцятому він уже трохи дорожче, але вже в ньому все змінено так, як треба. Тож, із цих трьох варіантів, якщо ви військовослужбовець або спортсмен, сімнадцятий буде краще, дев'ятнадцятий теж буде окей. Оця довжина, коротша лінії прицілювання дуже сильно не змінить е, лінію прицілювання, щоб ви не, не потрапляли. Тож подумати треба, чи брати такий, щоб вам краще було носити, чи все-таки взяти дев'ятнадцятий. Я б взяв би дев'ятнадцятий. Ще в Глока є версія, там безліч версій. Ось для різновиду покажу вам тридцять четвертий Глок. Він має найбільшу довжину, ось з дев'ятнадцятим ми дивимося, бачите різниця. Тобто це суто армійський пістолет. Я не знаю, чи хто в спорті його такий використовує, але це суто армійський пістолет. В глоках також можна бачити, що є, ви бачите, затворна рама тут гладка йде, а є з таким пропилом, який ви відкручуєте і ставите до нього прицільні засоби, такі як коліматор можна встановити для пістолетів спеціальний. Вам буде набагато зручніше стріляти, для військових це теж буде дуже зручно. Ну але хто стріляє з пістолету дуже добре, то він розуміє, що достатньо прицільних засобів, оскільки інтуїтивно ви будете на близькій дистанції три-п'ять метрів, а це саме дистанція для самооборони. Все відбувається від метра там до трьох завжди, то ви потрапите без всяких коліматорних прицільних засобів. Ну, тобто, якщо вдома тримати і ходити там, стріляти спорт якийсь там самі собі тихенько по мішенях, там, десь в тиру чи де, то таки, така зброя теж має сенс. Якщо ви плануєте, що ви десь переміщуватись будете, то вам буде з нею незручно переміщуватись. Краще все-таки буде дев'ятнадцять ікс. Тобто відкладаємо цю категорію. Йдемо далі. Далі є і буде багато, дуже безліч різних турецьких виробників. Той же самий Канік, Джанік, Канік, скоріш, правильно називати. Ну, хто любить турецьку зброю, будь ласка, вона буде. Чи вона буде дешевшою від е, глоків чи зетів? Ну, не набагато вона, а може і так само. Нормальна турецька зброя буде коштувати так само, як глок. Хто полюбляє турецьку зброю, буде і така зброя. Мені вона не подобається, так як взагалі як турецька зброя. Тож дивіться, якщо вам буде. Це страйкера. Ще є такий варіант, як X D M, хорватський пістолет. На вид брутальний, дуже гарний, красивий, стріляє, але він постійно в ремонті. При великих настрілах він постійно в ремонті. Проблема у ньому така сама, як у пістолета Кольта, ми бачимо. Забезпечує безпечник такий. Втискаєте, стріляєте. Тут велика в ньому проблема постійна. І з, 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 з цими з бійками теж тут проблема йде. Прицільні тут дуже гарні засоби, металеві, тобто надійні, але треба їх доопрацьовувати, бо їх не видно. Вони наподобі нашого Форда, такі самі галімі. Їх треба змінювати на нормальні. Я б такий би пістолет би, ну їх, здається, мені вже зняли, саме цю серію зняли з виробництва. Там зараз американці входять у цю фірму, війшли вже навіть американці, там може трохи краще будуть. Субкомпакт от цієї фірми дуже гарний, дуже надійний. В ньому найбільше набоїв і він найкраще себе показує. Він тонюсінький, малесенький, дуже гарний. Тобто, якщо носити скритно, то, то дуже гарна зброя от, от X D M. Ідемо далі. Турків розібрали. Дуже гарна зброя для спорту, для самозахисту, для військових. SIG Sauer. Продукують їх американці, є з подовженими під глушитель стволами. Надійна рама в них полімерна йде, є там покращені рами, дорожчий варіант. Пістолет дуже недешевий, але дуже надійний, дуже гарно стріляє. Гарні прицільні засоби має. Мені він дуже подобається. Постійно носити, безумовно, його буде незручно, бо він має габарити, але спорт, самозахист вдома, в машині, це, якщо буде возити, дуже гарна річ. Рекомендував би взяти, але він коштує, ну, трохи не в два рази, зовсім трохи не в два рази від Глока. Так, далі.
Е, варіації C Z страйкерів. Е, зараз у мене P десять C, є P десять S C в цій версії, P десять F. Відрізняється довжиною руків'я, довжиною е, ствола. Е, це, виходить, е, він іде із повнорозмірних самий менший, S C з такою ж самою, е, з таким же самим хватом руків'я, але більш довгий ствол, як у F серії. F серія теж довший ствол і вже трохи довше руків'я. Тобто для спорту, для військових саме те. Для самооборони, для постійного носіння цей пістолет дуже гарний. Е, мені з нього дуже подобається стріляти, я сам особисто з нього тренуюся, сам особисто з нього стріляю. Е, він, е, як би мовити вам, однокласник дев'ятнадцятого глоку. Дивіться, по довжині вони фактично однакові. Бачите? По ширині вони фактично однакові. По довжині руків'я глок трошечки довший, цей трошки коротший, але він за рахунок магазину дуже зручний. І в ньому різниця ось тут. У глока ширше, ви бачите, тут у хваті. У цього тут трошечки вужче, виборка зроблена, і він мені краще лягає в руку. Але це суто мої відчуття, вам особисто треба буде спробувати. І ще мені подобається, що в ньому трохи більша скоба. Ось ви бачите, тут скоба більше для пальця. Спуски в них фактично похожі, коротенькі і спуск. Ресет теж у нього коротенький і знову спуск. Тобто дуже непоганий пістолет для того, щоб його собі купити. Ціноутворення трошки дешевше від Глока. Одразу він уже має нормальні прицільні засоби металеві. Тобто їх не треба змінювати. За ціною ви купуєте дешевше від сімнадцятого Глока, бо дев'ятнадцятий трохи дорожче від сімнадцятого йде. Купуєте дешевше від сімнадцятого. Запчастини до нього дуже дешеві, їх дуже багато, різні. По надійності він непоганий, мені здається, так само, може краще, як Глок. Єдине, що в Глока, мабуть, з усіх пістолетів найбільший ресурс по настрілах іде. Тобто стволи в Глока видержують настріл найбільше, наскільки мені відомо. Тобто дуже гарний пістолет. І ще в мене сьогодні є пістолет S F P дев'ять від Heckler Koch. Теж дуже гарна зброя. Розміру дев'ятнадцять ікс, напевно. Ні, трохи більший, під сімнадцять він більш, напевно, підійде. Зараз переглянемо по габаритах. Да, він подібний сімнадцятому глоку, там плюс-мінус. А, так само руків'я в нього, але в ньому теж із виробника вже з заводу йдуть уже нормальні тритієві прицільні засоби, ви їх бачите.
Вже нормально встановлені. І він має покращене руків'я, тобто змінні, змінюються в трьох, в трьох напрямках. З боків одна, друга пластинка змінюється, виймаємо штифт і змінюємо. Та ззаді, щоб ширше було, щоб був якомога зручніший хват. Тобто ви вибираєте, при тому тут може бути менше, тут більше, тобто можете змінювати собі свій хват. Так само має, як і U S P Heckler Koch, специфічний механізм скидання магазину. Однією рукою, тим пальцем або тим ви можете двома можете скидати, як вам буде зручно. Тобто непоганий пістолет, має непоганий спуск, короткий ход у нього йде. І на тому все. Ресет і короткий ход. Дуже непоганий пістолет. Якщо, наприклад, зрівняти з курковим пістолетом, от C Z, дивимося, який довгий ход, бачите який? Дуже довгий. Якщо вам це подобається, і потім аж пішов. Тобто вільний ход, вперлися, ще трохи йде, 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 кудись іде, йде, йде, і потім аж тільки спуск. Тобто вільний, там дві-три ступіньки, ну, треба або переробляти, або стріляти як є. Е, немає у нас, безумовно, ще двох таких мастодонтів, гігантів, е, які будуть у нас на теренах при продажі. Це пістолет Макарова. Е, вони будуть, їх буде багато. Вони дуже зручні для того, щоб приховано їх носити, бо вони набагато тонші від Глока. Від всіх, що тут присутні пістолети, він має тут тоньше, пласкіше там руків'я має. По зручності і по спуску, то вже таке, під самооборону Макаров, напевно, піде. Ціноутворення в нього може бути теж непогане. Він весь металевий, надійний, тобто е, нічого там такого, щоб е, десь зламалося, впало, там не буде. Але ж на любителя. Буде Стечкін, але буде ціна захмарна, оскільки ви знаєте, що обмежені партії його випускалися. Ну і будуть різні супутствуючі такі види зброї. Е, тож ми розглянули трохи варіантів, яка зброя буде. Ви розумієте, в чому вона відрізняється. Що ще їх дуже сильно відрізняє? Наприклад, ось давайте звернемо увагу ось на тильну сторону Глока чи Зета. Ви бачите, що форм-фактор у них фактично однаковий тут. Ось дивіться, по висоті. Бачите? Чи Z навіть трошки вищий. Якщо ми візьмемо із страйкерів SIG Sauer, дивіться, наскільки вище. Ось тут наскільки вище. Отримуємо пістолет. Зверніть увагу, ви бачите, так? Це тобто у вас буде набагато вища прицільна лінія. Те саме з U S P, ви бачите, що всі Heckler Koch, вони тут набагато вище йдуть.
Трошки вищий це C Z іде курковий, сімка. Не набагато, але трошки. Берета набагато вище йде. А про що йде мова? Дивіться, якщо ви взагалі не маєте ніякого опиту поводження зі зброєю, тож вам не буде різниці, з чого починати вчитися. Але якщо ви на службі завжди тренувалися з глоком, то у вас буде проблема з SIG Sauer. Чого? Бо коли людина тренується, наприклад, з такими пістолетами, як SIG Sauer чи Z, ті куркові, що вище, получається, що ви привикли до тієї прицільної лінії, і коли ви берете глок, у вас вийде, що у вас, коли ви стріляли з глока, у вас прицільні лінії йдуть нормально. Коли ви берете потім високу прицільну лінію і будете скидувати з води, у вас буде ця мушка завалена вниз. Ви її бачити не будете. І вам доведеться перевчатися, щоб підкручувати до гори пістолет. Тобто ви підносите і постійно будете підкручувати до гори пістолет з високою лінією, тобто перенавчатися. Те саме буде навпаки, коли ви стріляли з цього пістолета, і він на початку вам буде зручніший. З високої на початку точно буде вам зручніше, анатомічно. Бо всі, хто беруть глоки, починають стріляти, то при бистрих виведеннях на ціль у вас планка завжди і мушка буде вище знаходитись, і ви завжди будете докручувати його вниз. Тобто докрутити пістолет вниз ви будете завжди докручувати. Коли ви навчитеся це робити і берете SIG Sauer, то певно, що вам буде тоді постійно завалена мушечка, а вам треба тоді коригувати буде постійно, перенавчатися. Тож безліч зброї, безліч різноманітних хватів, безліч різних прицільних марочок ми роздивилися сьогодні те, що в нас є. Якщо у вас є питання щодо цієї зброї і хочете поглиблено про якусь зброю з тої, що я вам сьогодні розказав, щось дізнатися, пишіть мені в коментарях, я обов'язково для вас зніму про кожну зброю, яку ви з цих, що тут є, про кожну зброю, яку ви попросите, я для вас обов'язково зніму те відео. Тобто розберемо, подивимося всередині, що він, як складається, як вона розбирається, як обслуговується, це все ми з вами зробимо. Тож пишіть в коментарях, і я вам це обов'язково відео зроблю. Тож до зустрічі в наступному відео. Дякую, що ви зі мною.